Уряд погодив кандидатуру на посаду голови Луганської ОДА. Це тридцятидев'ятирічний Артем Лисогор, заступник начальника поліції Житомирщини. Уродженець Дніпра, службу в органах внутрішніх справ розпочав двадцять чотири роки тому. У жовтні дві тисячі двадцять першого був відряджений на схід України в якості заступника командуючого Об'єднаних сил. Безпосередньо двадцять четвертого лютого минулого року брав участь у боях за місто Щастя.
В будь-якому разі перемога буде за нами, тому що ми відстоюємо своє, відступати нам взагалі нікуди. Тут наші родини, наші діти, і я думаю, що зробимо всі гуртом разом все, що потрібно для нашої перемоги.
Артем Лисогор обійме посаду голови Луганської ОДА після відповідного указу президента. сто тринадцять російських мобілізованих зникли на Луганщині після відмови підписати контракти з П В К «Вагнер». Про це повідомляє Росвидання з посиланням на родичів військових. Відомо, що п'ятого квітня солдат літаками відправили з Курська до Ростову, буцімто на навчання. Втім, вже вночі усіх завантажили в Урали та відвезли в Луганську область. Чоловіків, які відмовилися вступати до лав «Вагнеру», звезли до вагонобудівельного заводу в Стаханові, де їх намагався напоумити генерал-лейтенант Бібілов.
Вы осознаете или нет? Вы понимаете или нет? Вы понимаете, какой шаг вы делаете, блядь? Нет. Башкой думать надо, пацаны.
За словами родичів, востаннє мобілізовані виходили на зв'язок сьомого квітня, писали, що їх везуть на полігон Герасимівський та в усіх вилучають телефони. Триває мобілізація в Сєвєродонецькому районі, розповів керівник міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Мобілізація відбувається, але ну, такого яскраво вираженого характеру на території Сєвєродонецька вона не має, хоча навколишні містечка вони потерпають від е, обходу е, людей і е, призову до е, Орковської армії, до Луганської Народної Республіки, так, цього псевдоформування.
Сєвєродонецький гауляйтер Моргунов влаштував черговий показовий концерт на тлі знищеного міста. Цього разу на камери організував клуб веселих та кмітливих. Три команди сєвєродонецьких школярів мали смішити журі. Моргунов у його складі й сам пожартував. Далі цитата мовою оригіналу. «Их шутки основаны на жизненном опыте и собственном остроумии, а не на материалах из интернета». Кінець цитати. І було б смішно, якби не правда. Дійсно, де взятися тому інтернету в Сєвєродонецьку?